Обтягування гудзиків тканиною – це чудовий спосіб зробити свій виріб більш довершеним та унікальним. До того ж, це дуже спасає, коли не можеш знайти підходящі гудзики під новеньку сукню. Для того, щоб обтягнути гудзик тканиною, нам потрібна спеціальна матриця для обтягування гудзиків. Вона складається із трьох частин і підбирається індивідуально під розмір гудзика. Також нам потрібні, власне, самі гудзики. Гудзики складаються, в свою чергу, із двох частин. Це шапочка, на яку ми розміщаємо тканину, і ніжка з петелькою, за яку ми безпосередньо пришиваємо гудзик. Для роботи використовуватиму турецький прес ТЕП два, який, як і всі свої матриці, придбала в магазині Блочка. Тож приступаємо до роботи, і для початку на тканині, якою ми хочемо обтягувати гудзики, робимо розмітку, орієнтуючись на найбільшу деталь матриці без пружини. Це дуже зручно, оскільки з таким способом нам не потрібно гратися і вгадувати, якого ж діаметру кружечок нам потрібен для обтягування гудзика. Розмічаємо потрібну нам кількість кружечків і вирізаємо із тканини. Я завжди роблю їх з невеличким запасом одна-дві штуки. І безпосередньо цими кружечками ми будемо обтягувати гудзики. Замінюємо тримач нижньої матриці на тримач з меншим діаметром отвору, який є у комплекті до пресу. В цей тримач вставляємо найменшу частину матриці для обтягування гудзиків. І поверх неї ставимо деталь матриці з пружинкою. Пружинка має знаходитися внизу. В цю деталь матриці вставляємо деталь гудзика із петелькою, петелькою вниз. І тепер на більшу деталь матриці без пружинки, на сторону з більшим діаметром, викладаємо наш кружечок тканини і зверху на нього кладемо деталь гудзика. За допомогою пінцета або пальчиками занурюємо гудзик разом із тканиною всередину деталі матриці. Можна додатково за допомогою пінцету допомогти тканині огорнути гудзик. Цю деталь матриці гудзиком вниз кладемо на деталь матриці із пружиною, всередині якої вже є деталь гудзика з петелькою. І впевнено натискаємо на ручку преса. В принципі, на цьому все. Ми вже обтягнули гудзик тканиною, нічого складного. Таким чином обтягуємо потрібну нам кількість гудзиків і пришиваємо до бажаного виробу. Якщо відео було корисним, обов'язково пишіть в коментарях.